Привіт!
Три.
Вітаємо вас на каналі Малювака. І сьогодні ми з вами будемо вчити літери за допомогою малювання. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, кольорові фломастери чи олівці і гарний настрій. Все, будемо вже малювати.
Да.
Це літера А. Які слова ти знаєш, котрі починаються на літеру А?
Ананас.
Апельсин.
Апельсин.
Що ще? Автобус.
Автобус.
Ще слово таке акула.
Акула.
Ти знаєш, як виглядає акула?
Эм, кусачья.
Кусача? Давай тоді її і намалюємо з літери А. А, акула, так?
Да.
Давай, дивись. Ось для того, щоб намалювати акулу. Отут ми продовжимо сюди. Так. Стій, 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 стій. І ось так. Сюди. Стій, стій, стій. Тепер додамо їй ось так хвостик. Молодець. Тепер дивись, ось тут додамо їй ось так. Це її ротик. Ось тут лінію, ось так. Такі зуби злі. Отакі злючі зуби. Тут давай додамо ось два о.
И я вот тут. Ой.
Ока її ось тут. Молодець. Ось тут в неї плавник один і два. Досить. Досить. І ось там такий гострий.
Вот так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання.
О, ты любимая.
Тепер в нас вийшла з літери А, в нас вийшла справжня акула, так?
Да. У меня большая.
Тепер дуже велика. Тепер давай закривай і, і будемо її розмальовувати, так?
У тебя тоже большая.
Наступна літера в алфавіті – це літера Б.
Да.
Повторюй за мною Б.
Б. Балаба.
Будинок. Б. Будинок.
Будинок.
Бджола.
Бджола.
Ти знаєш, що таке бджола?
Да.
Як вона робить?
Эм,
<laughs> Молодець. Давай з літери Б намалюємо бджолу.
Да.
Давай. Для того, щоб з літери Б намалювати бджолу, ми візьмемо і ось тут зробимо ось так. Стій, от сюди з'єднай. Потім намалюємо бджільці. Ось тут очки і посмішку. Тепер давай домалюємо їй ось так лінії. Це її буде, е, вона ж в нас жовто-чорна. Давай ось так зроби. Молодець. Тепер давай нашій бджільці домалюємо крильця, жало, тепер вусики.
Я тут я.
Молодець і лапки.
Все.
Молодець, давай тепер розмалюємо нашу бджілку.
Мама.
Яка гарна в тебе бджілка. Давай тепер намалюємо літеру В.
Да.
Ось так виглядає літера В. В.
Да. Голова.
Які ти знаєш слова на літеру В?
Волосся.
Вулик.
Вулик.
Відьма.
Вім'я. Вім'я.
Яка ти в мене була?
Вім'я.
Вишні.
Вині.
Давай з цієї літери В намалюємо вишні.
Ду.
Але для цього нам треба перевернути трошки наші листочки. Ось так. Давай, дивись, в нас є дві вишеньки на свій маркер. І тепер ось ці, ось так, дивись, тут закруглимо. І от сюди їх, дивись, дивись. Ось так з'єднаємо. Ну, я так другу лінію зроблю, щоб зелененьким на заповнити. Молодець. А тепер, дивись, дивись. Ось тут намалюємо листочок. Ось так лінію намалюємо.
Ось так і ось так.
Я рисовала.
Молодець.
И вот так.
Тепер давай розмалюємо наші вишні, так? Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на BuyMeACoffee. Посилання в першому коментарі. І вивчимо ще одну літеру. Літеру Г.
Да.
Скажи, літера Г.
Літера Г.
Подивись, ось так пишеться літера Г.
Да.
Які ти знаєш слова на літеру Г? Горобець,
Да. Голубець.
е, гітара,
Діга, діглала.
гроші,
Лоші.
грибок.
Рибо.
Так, давай з цієї літери Г намалюємо гриб, так?
Да.
Ось тут зробимо ось таку травичку. Ось так. Ось так. Отут. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Все, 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 все. Ось тут продовжимо сюди лінію. Молодець. Тепер ось тут сюди продовжимо і сюди. І ось таку шляпку намалюємо нашому грибу. Хочеш поруч ще маленький намалюємо ось тут, так?
Да.
Який прикольний в тебе гриб. Що, розмалюємо наш, наші грибочки, так?
Да.
Давай. Давай тепер повторимо. А. Акула.
А, акула.
Б. Бджола.
Б, бджола.
В. Вишні.
В, вині.
Г. Гриб.
В, В, Г, гриб.
Г. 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 Молодець. Ну що, покажемо, як в нас вийшло?
Да.
Давай.
Покажемо, как у нас вышло.